Що ми робимо? Ми бомжуємо біля АТБ. Поїли, закупилися і їдемо на озеро. Цікаво, як ми витримаємо на цьому озері.
Наше спальне место.
Клас. Буде гарно.
Покажіть, де ми спим з Настею.
Так, наші дівчонки молодці, ставлять палатки. Чекайте, ви поставте на початку одну, другу, а пізніше будете.
Ангелина, дай эти палки. А вот эта палатка, это низ, это я знаю.
Саша, вона вийшла.
Так, чого вона вийшла? Вона не має вийти.
Я не знаю. Значить, воно не було бумаги. На. Саму велику дровину.
Ні, це ще не сама велика.
Це не сама велика.
Десь там віднесли плитку.
Сама. Так, оце буде вогнище. Оце буде вогнище.
Я ж кажу, дівчатки готові.
Дівчата врешті знайшли файне дерево.
Раз, два, три.
Ви здалеку його тянете?
Далеко.
Далеко.
Молодці.
Да, два повороти його
Дальше самі.
Що далі?
Все, ми вже все тягнули.
Ми старались.
Вероніка, потягнули.
Я не хочу, блядь, упасти.
Не впаде.
Так. Так, наш бомжтур примандрував на озеро. Ось так. Всі мешкають. Ще, звісно, безпорядочок, але це пізніше поприбирається. Це Женіна палатка. Наші сусіди. І сірчаний кар'єр колишній. Так.
Ми їмо, не знімаємо.
Ведведі топтуни вже топчуть.
Я не ведмідь. Маєте щось проти?
Це наша кухня.
Бревна притащили і їмо.
Вилка в тебе є?
У мене є вилка, ножики.
Добре. Бутерброд бери.
Те, що залишилось на сковорідці.
Бутербродик бери.
Ну що, справитесь, Вероніка?
А можна попити?
Ні?
О! Я хочу сока, можна сока?
Можна.
Наливай, наливай собі сік.
І ось наша автоматична посудомийна машинка.
А, ой.
Тут у нас миють.
Женя заготовлює дрова. Молодець.
Я не можу.
Там підрізати?
Вчимося, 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 вчимося.
Що ви робите? Гуляєте бадмінтон?
Да.
З ким? А?
А ну, наші рибалки ловлять рибу. Тут ще помічники прийшли.
Улітав все время якийсь балон.
Мама Оксана. Тетя Неля, можете мамі відправити відео?
Моїй мамі відправ. Моїй мамі відправ.
Ми всім мамам відправ.
Що там погано було?
Блін, нас ще раз знімає.
Мама, як стирати от шорт, от... Мама, що
Опять літає. Якщо одне буде п'ятно.
Тут і в нас перукарня, серйозно.
А тут у нас масаж.
У нас тут фенчик. Да, фен.
Фен.
Масаж. Теплий масаж.
У нас тут Гаррі Поттер.
Теплий
Гаррі Поттер сейчас буде, почекайте, сейчас буде Гаррі Поттер. Гаррі Поттер, знімайте Гаррі Поттера.
Гаррі Поттера
знімайте.
Я не знаю.
Сейчас буде по-любому, сейчас буде по-любому.
Сейчас буде, сейчас буде.
Ні, не буде. Мама.
Ти казала в понеділок, підемо разом по барвінок, я прийшов, тебе нема.
Ти ж мене.
Все,
Злата опять гриб про... Нет, у нее гриба, короче.
все, пропал.
Настя, пожарь мені гриб.
А ще, ладно, сюда шукай. Я оцей гриб, я щось подумала, що я його не хочу, я тобі його приготовлю.
Може, зараз ботинки сплавить.
Слегка угля наїв.
Девушки, я пішла. Я його не буду їсти.
Дівчата, тільки так, щоб тряпки не плавали. Бо після обіду вже якийсь віхоть туди поплив. Короче, забирать, мить і забирать. Вон губка.
Ні?
О, губка мені чи нам?
Хто со мною йде?
Я.
Все, всем пока.
Казала, в понеділок підемо разом по барвінок.
Ну, може, ще хтось буде їсти макати там, ні?
Уже готово.
Може, ще. Девочки, хто багато, щоб я...
Тільки не хоче макнуть. А на день підліток?
Ой, я снимаю, да.
А ти ось куди знала? А як ти вона? Ну, потому що я їй давала, вона забула. Вогник, вогник, жарко, жарко.
Вогник.
Потому что вогник, вогник, жарко, жарко. Тобі я палка. Да, я її кинула вже. Вона спалилась. Ой, блін. Ой, блін, вогник, вогник, жарко, жарко. Я ще сейчас буду кидати. Сейчас. А мне тоже. Да. Да? А ні, це тім, що ржуть. Сейчас, сейчас, сейчас. О, ну давай, ну взлетай.